У нас може бути нелегітимний уряд далі. Більшість Верховної Ради подає кандидатуру, президент рекомендує, передає це назад в Верховну Раду, Рада затверджує. Ця процедура була порушена.
Про це так само звучало у виступах в Верховній Раді. Так, це ставить під питання легітимність уряду, це ставить під питання усю процедуру. У нас 6 років поспіль слуги гвалтують що Конституцію, що закони. І чергових два зґвалтування законів відбулося в сесійній залі. Перед звільненням і призначенням нового уряду вносилися зміни до бюджету. Це взагалі є неприйнятні речі, де, по суті, руками слуг народу з Києва витягають 8 мільярдів гривень, які далі Кабмін в ручному режимі буде кудись там перерозподіляти, бо гроші навіть не йдуть безпосередньо на потреби військових. А друге, це був законопроєкт про промислове забруднення, в який запхали експортні мита на сою і ріпак. Між першим і другим читанням повністю переписали законопроєкт, розказують, що це все добре, і вони це провели, тому що окремі групи аграріїв були дуже зацікавлені, я так розумію, вони мали відповідну аргументацію для тих чи інших депутатів, щоб це голосувати. Але це ж повністю знищує процедуру, регламент, відповідальність. А тому ми якось живемо зараз в державі, де ніхто ні за що не відповідальний, ніхто ні за що не несе відповідної кари, якщо було порушено закон. Але це все робиться, зокрема, із благословення великого доктора юридичних наук Руслана Стефанчука. Стефанчук з трибуни розказував, що ми маємо займатися інституційними речима. Так, в мене таке враження, що він категорично не розуміє, що таке інституційність, так само, як він, до речі, і не розуміє, що таке закон і що таке порушення закону. Тому що Кабмін як інституція у нас відсутній. Верховна Рада ще так усяко тримається, але як самостійна інституція вона теж є, на жаль, відсутня. І з цього є найбільш прикро за українську державу.